Переселенка з Енергодара Тетяна Водяна не може впоратися з емоціями, згадуючи коханого. Її чоловік, військовослужбовець 110-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Олексій Водяний, загинув на фронті за 6 днів до свого 50-річчя.
У нього були плани повернутися, у нього були плани на дачі гуляти з рідними, зустрічатися, гуляти з внуками. Він завжди хотів жити.
Олексій Водяний родом із Кривого Рогу. До повномасштабної війни чоловік жив і працював в Енергодарі. Був старшим майстром на Запорізькій атомній електростанції. Та вже на другий день вторгнення Олексій долучився до війська.
Хто як не я? Що якщо не я, то заберуть одного із синів моїх. Тому що треба захищати свою Україну. Він служив в піхоті.
Чоловік воював на Запорізькому, Сумському, Донецькому, Харківському та Куп'янському напрямках. Тетяна розповідає, попри проблеми зі зв'язком, Олексій завжди знаходив можливість зв'язатись з нею. Про свою службу нічого не розповідав, аби не хвилювати кохану.
Він казав, що він не воює і сидить, охороняє посадки. Хлопці пізніше сказали, все він бачив, і все він робив, і все він виконував. Він був сержантом, тоді його підвищили до старшого сержанта.
Всі пацани дорогі, але є люди, які треба за кермо сісти, пацанів витягнути, та без питань. Обстріл, не обстріл, командир поїхав. Потім є вільна хвилина, сидить, щось крутить. Ну, Льох, що ти робиш? Та це ж китайози. Дивіться, ну не могли зробити нормально. Задумка хороша, ну а це ж от чуть тут допрацювати і ціни б не було цьому виробу.
Під час служби Олексій неодноразово діставав поранення. Одне з них, осколкове, він отримав улітку 2023 року, коли евакуював побратимів з поля боя на Донецькому напрямку.
Під час виходу на точку евакуації вони попали ще під мінометний обстріл і також отримали поранення. Та там так нормально було, і нога, і рука. Олексій, помимо того, що перев'язав себе, наложив турнікети на себе, наложив на товаришів і ще й двох сам витягував на точку евака.
Загинув він 17 жовтня 2024 року внаслідок ворожого танку. Пряме було попадання. Мені зателефонував наш друг, його побратим, і він сказав: Тань, я не можу чекати ще добу 2-3, поки руководство подзвонить тобі і скаже.
Нині дружина бійця створила петицію на сайті президента України з проханням присвоїти Олексію Водяному звання Героя України посмертно.
Мій чоловік в цьому житті мав все: дружину кохану, дітей, онуків, будинок, роботу. До речі, ще від Запорізької атомної станції бронь. Він пішов, незважаючи на все це, в холод, голод, в окопи. Я знаю, що Героя України не кожен отримує. Але мій чоловік, він прикривав позицію при відступі Його бригади. Він прикривав хлопців, і він розумів, що він загине.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.